Перевізники Київщини змушені у буквальному розумінні воювати за пасажирів. Ворогують люди не між собою, а з водіями легковиків. Охочі до грачування настільки знахабніли, що у гонитві за двома-трьома пасажирами зупиняють буси на дорогах і погрозами змушують людей покидати автобуси. Шоферам маршруток при цьому теж дістається. Буси підрізають на дорогах, щоб разом із пасажирами скинути у кювет. Наша журналістка саме їхала в одній з таких маршруток, тож усе бачила на власні очі.
Хто швидше встав, того і капці. Це про водіїв столичного регіону. У гонитві за свіжою копійкою вони ладні майже на все. Бориспіль, 7:30 ранку. Ось видно, як легковушка заважає маршрутці під'їхати до зупинки.
Подъезжал на остановку, стояла легковая машина, грузилась. Део Ланос черный. Ну, пассажиров забирал, можно сказать. И так час пик пробки, плюс они, и мы, получается, останавливаемся, можно сказать, на первой полосе и тоже создаем пробку.
Та не тільки у заторах справа. Водій легковика послав куди подалі свого колегу, а потім на трасі ще й став підрізати. На щастя, цього разу обійшлось без ДТП.
Це створення, скажімо, ситуації, яка могла призвести до надзвичайної події. І в зв'язку з цими порушеннями вони повинні нести відповідальність згідно чинного законодавства. Направляйте ці матеріали, ми проведемо перевірку, доручимо відповідним співробітникам.
Та нелегалам закон не писаний. Щоранку у напрямку столиці вони шикуються у справжні черги. Приміром, проїзд маршруткою з Борисполя до Києва коштує 7 гривень. Нелегали ж беруть 5. Усе б нічого, якби не такими жертвами.
Буває, під'їжджає наш автобус, на зупинці стоїть 3-4 машини, які грузяться, йому невозможно навіть під'їхати. Він починає вже потім в такій даній ситуації висаджувати пасажирів в другому ряду. І пасажирам приходиться виходити на ту ж дорогу, що це теж не... Виникає така ситуація, що нам <clears throat> нема куди навіть діватися.
У Державтоінспекції наголошують, рейди проти нелегалів проводять майже щотижня, але результат ненадовго. У годину пік пасажири не зважають ані на стан автотранспорту, ані на самопочуття водія. Їм якби швидше до роботи дістатися. Тож поки буде попит, буде і пропозиція.
А потому что на машине быстрее и дешевле, и комфортнее.
А не страшно? Неизвестно, какая машина, какой водитель.
Не, я вже їжджу років 10 і нормально.
Між іншим, за час, що Тарас стояв вздовж дороги, у напрямку столиці встигло відправитись 4 легальних маршрутки з довідками про стан здоров'я водія та його автотранспорту.